Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже швидким і простим сніданком. Для першого сніданку я беру лаваш, сир, грудинку і плавлений сирок, і томат. Викладаю лаваш і розрізаю його навпіл до середини. І намазуємо його плавленим сирком. Далі нарізаю томат і викладаємо його на лаваш. Після томату я викладаю грудинку. І два слайса сиру. І потім ось таким чином все це скручуємо в такий трикутничок. Потім на розігрітій пательні підсмажу його буквально хвилинку-півтори. І все, смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!